Другим етапом візиту народного депутата України Романа Мацоли була Полонщина. Роман Миколайович першим ділом відвідав Полонський будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів. Приїхав не з пустими руками, подарував холодильник, речі особистої гігієни, привітав з нагоди свята Воскресіння Христа солодощами зі словами «Христос воскрес, бажаємо добра, дайте людям солодкого». Попросив розказати про справи та проблеми. Підопічні подякували за попередню допомогу та, вражені простотою депутата, з надією прийняли представника влади. Запитали про справи у Верховній Раді, про справи президента та попросили миру. Директорка Світлана Гулак висловила велику подяку та надію Мацолі Роману Миколайовичу. Вражена його увагою до проблем соціальних закладів, детальним ознайомленням з системою обслуговування, присвоїла йому звання «Господарник». Наступною точкою була Понінківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Полонського району. Роман Миколайович привітав усіх запрошених словами «Приїхали у гості, хочемо послухати вас і зробити так, щоб усім було добре». Персонал лікарні скаржився на недостачу фінансування, але особливо на забруднення повітря Понінківською картонно-паперовою фабрикою. Аргументували збільшенням захворюванням громадян, в особливості дітей. Навіть сніг став чорним, казали. Наступною логічною стрілкою стала Понінківська картонно-паперова фабрика. Депутат Верховної Ради разом з головою Полонської районної адміністрації та Полонським міським головою вирішували проблеми з керівництвом фабрики.
Сьогодні вже підрядники у нас на виробництві е, здійснюють режимну наладку цього котла, і ми, можливо, його запустимо навіть трошки раніше, ніж понеділок.
Саме основне, ми домовилися то, що не буде людям ця труба диміти. Оце саме основне.